Цілком прозорі посли ЄС прокоментували вибори. Курс України після виборів не зміниться, твердить Клімкін. І зробити щеплення від кору обов'язковим мають намір у Німеччині. Про важливе та актуальне протягом дня, що минає, розповідаємо у випуску новин на Інтері, у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. І насамперед новини з ЦВК, де завершують рахувати голоси. Там перебуває наша кореспондент Ксенія Барвіненко. Вона розкаже нам усі деталі, відомі на тепер. Ксенія, добрий день. То скільки ще рахуватимуть голоси і скільки вже підрахували?
Вітаю, Олексію. Ну, насправді ЦВК вже опрацювала понад 99,5% протоколів. У комісії сподіваються, що останні піввідсотка електронних документів дорахують сьогодні до кінця дня. Загальна ж картина голосування не змінилася. Що ж до активності виборців, то найбільше людей було на дільницях Київської, Чернігівської, Полтавської, Дніпропетровської, Львівської, Волинської, Тернопільської, Вінницької та Хмельницької областей. Там явка перевищила навіть загальнонаціональну і становила понад 65%. Тим часом ЦВК порахували вже усі протоколи з закордонних дільниць. Там українці проголосували в кількості 55 тисяч громадян. Незмінна ситуація залишається із порушеннями на виборах. До поліції надійшло понад 2,5 тисячі заяв про недотримання виборчого законодавства. Утім, всі вони несистемні і не ставлять під сумнів результати голосування. Поліція ж, у свою чергу, вже почала підготовку до другого туру виборів, який має відбутися 21 квітня. У ЦВК ж говорять, що поки не підрахують і не отримають всі протоколи з мокрими печатками, готуватись до другого туру не почнуть. Коли це станеться, не беруться прогнозувати і досі. А я ж нагадаю, що аби проголосувати у другому турі не за місцем реєстрації, необхідно знову звернутися до Центрвиборчкому і написати заяву про зміну місця голосування. Олексію?
Ксенія, дякую. Що найважливіше знову брати, наприклад, довідку з місця роботи, бо за законом такий запит має бути обґрунтований. Це була Ксенія Барвіненко про підрахунок голосів на виборах президента України першого туру. Ну і отже, жоден із кандидатів не зміг заручитися підтримкою абсолютної більшості виборців. За підсумками опрацювання ЦВК 99,58% протоколів, шоумен Володимир Зеленський отримав 30,22% голосів. Він на першому місці, на другому чинний президент Петро Порошенко. Його підтримали 15,94% виборців. На третьому місці лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко, в неї 13,39%.
За кандидата від опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка свої голоси віддали 11,68% виборців. Він замикає четвірку лідерів першого туру. Другий тур виборів президента України, до якого виходять Зеленський та Порошенко, відбудеться, нагадаю, 21 квітня. Мали конкурентний характер та проводилися у мирній атмосфері. Посли країн Великої Сімки привітали попередні висновки ОБСЄ щодо першого туру президентських виборів в Україні та назвали їх цілком прозорими. Про це йдеться у спільній заяві, оприлюдненій прес-службою G7 у Twitter. Нагадаю, у місії спостерігачів парламентської асамблеї ОБСЄ раніше також заявили, що перший тур виборів президента України був конкурентним і українці мали можливість вільного волевиявлення. Президент Європейської ради Дональд Туск привітав Петра Порошенка з виходом до другого туру президентських виборів. Про це повідомила прес-служба президента України. Дональд Туск особливо відзначив дотримання демократичних стандартів під час виборів і назвав це важливим здобутком глави держави, йдеться у повідомленні. Нагадаю, напередодні Петра Порошенка із виходом у другий тур президентських виборів привітала канцлерка Німеччини Ангела Меркель. Принципових змін у зовнішній політиці України за новообраного президента не буде. Про це в інтерв'ю телеканалу CNBC заявив міністр закордонних справ Павло Клімкін. За його словами, Україна продовжить рух до трансатлантичної спільноти у напрямку НАТО та ЄС. Можуть бути деякі відмінності, тимчасові рамки, але з точки зору стратегії це вирішено на 100%. Кінець цитати, підкреслив Клімкін. На сході країни російсько-окупаційні війська продовжують застосовувати заборонені Мінськом калібри. Сьогодні вранці найманці зі 120 та 82-міліметрових мінометів прицільно обстріляли оборонців Верхньоторецького на Донеччині. Утрат в українському війську немає, а от попередньої доби противник 18 разів порушив режим припинення вогню і трьох армійців було поранено. З передової в районі Авдіївки Ігор Левинок.
Передова в районі Авдіївки. Вузенькою стежкою крок у крок прямуємо до наших нульових позицій. Обабіч поле скрізь заміноване. Часто трапляються сліди від вибухів, глибочезні вирви, щоправда, не свіжі. Ділянка фронту неподалік від Донецької фільтрувальної станції.
Для них это выгодная позиция. Почему? Потому что открыто полностью поле. Нам невыгодная, конечно, позиция. Потому что они находятся на высоте, а мы стоим в низине.
Ще півтора року тому тут точилися запеклі бої з танками та артилерією. Окупанти намагалися відкинути наших армійців від ДФС, над якою українські солдати встановили вогневий контроль. Та зусилля російських найманців успіхом не увінчалися.
Они пытались занять эту позицию. Почему? Потому что им выгодно открыто полностью. Ихние позиции там, ихние здесь.
Супротивник з трьох боків. Ця позиція немов клин в обороні бойовиків. Наші солдати кажуть, і нині цей напрямок неспокійний. До того ж, окрім ворогів, які закріпилися на висотах, тут ще й по землі повзають небезпечні сусіди. Навіть в окопах слід бути надзвичайно обережними і дивитися під ноги, аби раптом не наступити на ось такий сюрприз. Це степова гадюка, її отрута небезпечна для людини. І хоча ворожа артилерія наразі сюди не б'є, зате кулі свистять, та ось такі смертоносні залізяки прилітають ще й як.
Вот. Где-то укатана глинка, вот там он, ну, ударился, получается, тротил высыпался, а эта болванка улетела. Ну, посекло, может, 200-е, но 300-е были бы все, кто тут находился. Как раз у нас была перестрелка, работали снайпера.
Утім, українські бійці розповідають, зараз бойовики притихли, немов на щось вичікують.
Затишье полное. Во-первых, на самих выборах вообще никого, никакой стрельбы вообще не было. 31-го, с 1-го, сегодня фактически стрельбы нет. Поэтому и мы ждем, молчим. И они ждут, молчат.
Да, это как больше как затишье перед бурей, по мне.
Та солдати певні, тут, в окопах, вони готові до всього. Є зброя, є забезпечення. У багатьох за плечима досвід ще тих гарячих боїв на початку війни. Кажуть, агресора не бояться, ба навіть навпаки. Нехай окупанти тричі подумають перед тим, як напасти на українців.
Як діє ворог, ми прекрасно знаємо, розуміємо. Для нас головне, щоб все було в порядку в тилу. Для нас головне, щоб, ну, якби країна і армія зберігали свій курс.
З Донецької області Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Новини, телеканал «Інтер».
У Генеральному штабі відзвітували про початок весняного призову. До лав Збройних сил планують призвати майже 19 тисяч українців. Більше половини юнаків відправлять служити до Збройних сил України. Призов триватиме до початку літа. Також у Генштабі зазначили, кожного року збільшується кількість контрактників. Приміром, у 2018-му на службу відправили 9 тисяч осіб. Продовжити службу за контрактом захотіли 900 із них. А загалом минулого року в українську армію прийняли 27 тисяч контрактників. Обговорили, на брифінгу і соціальний пакет призовників, зокрема виплати за час служби.
Соціальний пакет, який на сьогоднішній день мають військовослужбовці строкової військової служби, передбачає, по-перше, це виплату грошової допомоги при призові на строкову військову службу у розмірі двох мінімальних заробітних плат. Крім того, стаж проходження строкової військової служби зараховується до загального стажу роботи і дає право на призначення пенсії на пільгових умовах за віком.
НАТО планує посилити присутність у Чорному морі. Про це заявив генеральний секретар блоку Єнс Столтенберг. Зокрема, в Альянсі планують частіше проводити спільні навчання української та грузинської берегової охорони і військово-морських сил. Відповідне рішення можуть ухвалити 3-4 квітня на зустрічі міністрів закордонних справ країн Альянсу. Північно-Атлантичний альянс стурбований агресивною поведінкою Росії, її діями проти України, зокрема захопленням українських моряків і кораблів біля Керченської протоки, заявив Столтенберг. Сполучені Штати не продаватимуть Туреччині обладнання для винищувачів F-35. Обмеження запровадили через контракт Анкари на закупівлю в Росії системи протиповітряної оборони С-400. Про це повідомила агенція Reuters з посиланням на офіційну заяву Міноборони США. У Вашингтоні, зокрема, засудили військову взаємодію Анкари з Москвою. Це перший випадок, коли Сполучені Штати призупиняють співпрацю з іншою країною-членом НАТО. Безнадійне розлучення. Британський парламент не зміг досягти компромісу щодо виходу з ЄС, тож доля Брекзиту залишається незрозумілою. Що відволікало депутатів від голосування та які ж перспективи Брекзиту? Про це у матеріалі нашої британської кореспондентки Світлани Чернецької.
Знову напружений день у британському парламенті. На порядку денному чотири варіанти виходу з ЄС. Серед них новий референдум та скасування Брекзиту. Дебати стають ще гарячішими, коли на балконі зали засідань з'являються оголені люди.
Я дуже дякую пані депутату за те, що вона взяла слово і сфокусувала мій погляд на своїй прекрасній особі, а не на периферичному баченні, яке приваблює мій погляд де-інде. Голі факти, голі факти лежать перед нами.
Парламентарі сипали дотипами на тему голих тіл. Тим часом активістів по одному виводили із зали. Протестувальники намагалися привернути увагу депутатів до проблеми кліматичних змін. Проблеми Брекзиту все-таки перемогли. Втім, компромісу парламент досягнути не зміг.
Це вже вдруге депутати відхилили широкий спектр варіантів щодо Брекзиту. Знову жоден із них не набрав більшості голосів, тому ми рухаємося до виходу із ЄС взагалі без домовленостей.
Депутати вдруге засвідчили, що не можуть впоратися з Брекзитом. І тепер контроль над усім процесом знову переходить до уряду. А це означає, що угода прем'єра щодо умов розлучення може повернутися до парламенту уже вчетверте. Тричі депутати її відхиляли, але, можливо, четвертий раз стане щасливим для Терези Мей.
The Prime Minister's deal is actually the best one on the table.
Ми всі мусимо визнати, що угода прем'єр-міністра – це найкращий вихід.
So the problem with all of the other options that were rejected last night is that none of them is as good for the United Kingdom.
Це компромісний варіант, адже передбачає реалізацію волевиявлення людей, які голосували на референдумі, але водночас і бажання охочих залишитися у ЄС.
The compromise option, one that delivers on the EU referendum, but at the same time enables us to accommodate the wishes of
Тож зараз ми мусимо докласти усіх зусиль, щоб угоду підтримав парламент.
У Брюсселі підкреслюють, часу на рішення майже не залишилося. За тиждень лідери ЄС збираються на екстрений саміт з Брекзиту. І якщо нічого не зміниться, за 10 днів Британія покине ЄС по-англійськи, не прощаючись. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер».
Зупинити кір. Німецькі політики розглядають можливість запровадити обов'язкове щеплення від цієї хвороби насамперед для дітей. Чому дискусія на цю тему розгорілася саме зараз, розкаже Тетяна Логунова.
Вакцинація в Німеччині справа добровільна, усі щеплення тільки рекомендовані. Утім, незабаром це може змінитися. Представники правлячих партій пропонують зробити одне щеплення обов'язковим від кору. Приводом для дискусії стали спалахи хвороби у кількох німецьких землях.
In Dänemark im staatlichen Seruminstitut Frage, impfen oder nicht, kann im Extremfall eine sein, die über Leben oder Tod entscheidet.
Тільки за перші місяці цього року інфекціоністи зафіксували 170 випадків захворювання на кір, переважно серед школярів.
Hier vergangene Woche. Deshalb geht es in die Dahlmann-Schule in Bad Segeberg heute nur mit Impfnachweis, kontrolliert vom Gesundheitsamt.
Аби зупинити розповсюдження вірусу в навчальних закладах, де є хворі, запровадили карантин. На вході до шкіл перевіряють паспорти вакцинації і не пускають на заняття учнів і вчителів без щеплень.
Am Freitag hatte das Gesundheitsamt die Schule in einem Schreiben informiert. Die Kontrollen gelten für alle, die die Schule betreten. Lehrer, Angestellte, sechs Abiturienten müssen einen Schnelltest machen, bevor sie morgen an ihrer Profilfachprüfung teilnehmen können.
А міністр охорони здоров'я Німеччини вже заявив, вакцинацію від кору варто зробити обов'язковою, принаймні для дітей.
Wenn der Test keinen Impfschutz ergibt, müssen
Zu viele Eltern und leider auch manche Ärzte nehmen diese Infektion zu sehr auf die leichte Schulter.
Багато батьків, а також, на жаль, лікарів, не досить серйозно ставляться до загрози цієї хвороби, тому я радий, що почалася дискусія щодо обов'язкової вакцинації.
Deswegen begrüße ich ausdrücklich die Debatte um eine Impfpflicht.
Противники примусової вакцинації радять зробити ставку на інформаційну кампанію і не зобов'язувати, а роз'яснювати плюси і мінуси щеплень.
Tatsächlich bekommen viele Kinder die notwendige Zweitimpfung gegen Masern zu spät oder gar nicht. Doch viele Experten halten die nun diskutierte Impfpflicht für Kinder für nicht zielführend, denn die größte Impflücke besteht bei Erwachsenen um die 40 Jahre.
І переконувати передусім дорослих. За даними лікарів, найнижчий рівень вакцинації від кору не у дітей, а якраз у їхніх батьків – покоління 40+.
Hier sind nur etwa 60% zweifach geimpft. Das gilt als Ursache der meisten Masernausbrüche.
Чи варто зробити щеплення від кору обов'язковим, німців спитали й соціологи. Так відповіли майже 80% респондентів, ні – лише 20%. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, новини, німецьке бюро телеканалу «Інтер».
У Львові у 8 вихованців дитсадка діагностували кишкову інфекцію. Троє з них зараз в обласній інфекційній лікарні, інші лікуються амбулаторно. Ще близько 20 дітей з отруєнням удома, але до лікарів наразі не зверталися. Малеча отруїлася в садку, твердять батьки. Ну а деталі знає Христина Гашенко.
У різних відділеннях обласної інфекційної лікарні під крапельницями троє дітей різного віку. У всіх один діагноз – гостра кишкова інфекція.
На момент поступлення спостерігалося багаторазове блювання, підвищення температури в районах 38-38,5. Біль в животі, загальна слабість, нудота.
Трирічній Даринці стало зле у п'ятницю, дорогою додому із садка.
Підозрюю, що це могло статися після обіду, тому що дітки поїли і після обіду почали блювати.
А що їли?
Даринка, що ти гамала в садочку?
Що ти гамала? Казала, що гамала м'яско і картопельку. Ні, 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 не йде. Все тихенько.
У групі Даринки ознаки отруєння виявили у 15 дітей, каже Світлана Дверій. Садок, де виховується дівчинка, сьогодні зачинений. У закладі усе миють та прибирають. На кухні працівники зі слізьми на очах показують обладнання. Переконують, у них чисто та усе стерильно.
У нас є сковорідка, ми в сковорідці тут жаримо. Після жарки ми запихаємо, от духовка, в духовку все ми запихаємо, дівчата. Одна обробка йде, в нас все йде. Ми ж нічого такого не робимо, що ми навіть робимо. Маємо ще одну духовку, яка працює також, все тут працюємо, омлети, все робить, все в нас чисто, ви гляньте, чи це є грязне, чи в нас є чисте.
Скажіть, будь ласка, чи ми маємо якийсь інтерес робити дітей? Ну, подумати.
Логічно подумати. Наші внуки сюди ходять. Наші внуки, діти сюди ходили, зараз.
Чому отруїлися діти, завідувачка закладу коментує стримано.
Я не можу коментувати, бо в мене нема лабораторних заключень.
Працівники обласного лабораторного центру відібрали проби у кімнатах, на кухні та взяли проби води. Втім, не знайшли найнеобхіднішого. На час перевірки у дитсадку не було жодного продукту харчування.
І це мене насторожує ще в тому плані, що, скоріше всього, ця продукція просто була забрана, щоб не контролювати її лабораторно. Тобто дезінфекційними заходами добре промито вже все, що необхідно, і обладнання, в тому числі холодильне, і розділочний інвентар. Я боюся, що наші результати можуть вже бути недостовірними, на жаль.
Результати відібраних проб в обласному лабораторному центрі обіцяють оприлюднити наприкінці тижня. Однак сумніваються, що все-таки вдасться виявити, чим саме отруїлися діти. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, новини телеканал «Інтер», Львів.
На Черкащині палії трави ледь не знищили ціле село та прилеглий ліс. Через сильний вітер вогонь швидко поширився з узбіччя дороги і охопив територію понад 14 гектарів. Палали сухості, очерет та лісова підстилка. Ще до прибуття пожежників полум'я підібралося до околиць села Мохнач. Аби локалізувати вогонь, рятувальникам довелося задіяти бригади двох районних центрів та Черкас. Боротьба зі стихією тривала з 5-ї години вечора до 3-ї ночі. На щастя, минулося без постраждалих. Нині рятувальники та поліція підраховують збитки, завдані пожежею, та шукають тих, хто її влаштував.
Складність гасіння пожежі полягала в тому, що територія була дуже значна, що був сильний поривчастий вітер, що рятувальники працювали в умовах, це вже була ніч, вечір, ніч, а також те, що до найближчого житлового будинку було близько 50 метрів.
Схожа ситуація у Миколаєві. Через займання очерету там ледь не згорів житловий сектор. Палало напередодні у 5 різних районах міста. Чорні стовпи диму можна було побачити здалеку. Масово до рятувальників люди почали звертатися вже по обіді. Вогонь дуже швидко розповсюджувався та впритул наблизився до людських осель. Через сильний вітер та із полум'ям на великих ділянках упоратися вкрай тяжко, зазначили вогнеборці. Лише за понеділок територія у кілька десятків тисяч квадратних метрів перетворилася на випалене пустище. Такі пожежі в місті з настанням весни трапляються майже щоденно. Головними їх причинами рятувальники називають необережне поводження з вогнем та навмисний підпал. Збільшується кількість жертв лісових пожеж у китайській провінції Сичуань. Уже 30 рятувальників загинули у боротьбі з полум'ям. Вони опинилися в вогняній пастці після раптової зміни напрямку вітру. Пожежа спалахнула у суботу у горах на висоті понад 4 кілометри. Її гасили майже 700 вогнеборців. Кількість загиблих від шторму у південному Непалі зросла до 28. Ще принаймні 6 сотень людей постраждали. Руйнівний буревій налетів минулої ночі на два регіони країни. Потужний вітер стер з лиця землі більшість домівок, лікарні переповнені. Рятувальники досі не можуть потрапити у найвіддаленіші райони, тож кількість жертв може зрости. Шторми – часте явище в цій місцевості на початку весни. Слідом за темрявою прийшла спрага. У Венесуелі дефіцит питної води. Багато незаможних родин не можуть її купити. 5 літрів у супермаркетах продають за $2. І для частини венесуельців, які отримують мінімальну зарплатню $6, це не дешево. Сотні людей стоять у чергах до джерел у столиці, хоча влада застерігла, вода в них може бути непридатною для пиття. Президент Венесуели Ніколас Мадуро вже заявив, дефіцит виник через тривалу посуху, а також звинуватив опозицію. Мовляв, це вона бойкотує постачання води. Жителі Каракаса виходять на протести.
Ми вийшли на протест, бо немає ані води, ані електрики, немає їжі, ліків, стабільності та й майбутнього. Ми не проводимо час із сім'ями, у нас уже кілька років не було різдвяної вечері. Я не їм нормально по кілька місяців, бо грошей не вистачає, не можу нічого купити.
Уряд бореться проти американців і живе комфортно, а ми – ні. Ми вже втомилися від високих цін, від проблем з водою, електрикою, ліками.
У Йорданії незрячі атлети практикують бойове мистецтво джиу-джитсу. Боротися їм доводиться не лише із суперниками та власними страхами, але й за свої права. Чому, розкажуть мої колеги.
Йорданські нащадки японських самураїв відточують прийоми самозахисту, практикують удари. От тільки ані свого супротивника, ані мішені перед очима не мають.
Незрячі перед собою нічого не бачать, але відчувають тілом, розумом. Людина з вадами зору така ж, як усі, може навчатися, досягати успіху, навіть перевершувати інших і, звичайно, займатися спортом.
Ці хлопці – перша йорданська команда з джиу-джитсу, у якій усі учасники вміють бачити руками. Тренуються вже майже 4 роки, утім запалу не втрачають.
أكيد شعور رائع إني أشارك بهيك أشياء، وفي كثير يعني كثير إنجازات إنه بقدر أنا أحققها عادي تمام.
Займатися джиу-джитсу дуже цікаво. Відчуваю, що можу багато чого досягти. Я не стоятиму на місці, буду розвиватися.
Досягнень у борців уже чимало. Останні 2 роки на рівних зі звичайними атлетами брали участь у змаганнях із джиу-джитсу. Серед здобутків мають і срібні, і золоті медалі. Нещодавно домоглися сприяння від Національної легкоатлетичної федерації.
Ми б хотіли і інші види спорту пристосувати до потреб незрячих людей. Вони вільно можуть практикувати джиу-джитсу, адже у цьому бойовому мистецтві все відбувається зблизька. До того ж, учням подобається.
Джиу-джитсу – це японське бойове мистецтво. Зародилося сотні років тому серед бідняків, які не мали зброї, щоб захистити себе. З часом отримало філософське підґрунтя. Головна ідея джиу-джитсу – піддатися, щоб перемогти. Заманити суперника у пастку, заплутати. Тож, правильно застосовуючи прийоми, навіть фізично слабший борець може подужати сильнішого.
Я хочу, щоб люди з особливими потребами не боялися, а були активними. І фізично здоровим, і людям із вадами зору треба долати свої страхи.
Йорданські правозахисники відзначають, у місцевому суспільстві людей із фізичними вадами досі не сприймають. Родини їх соромляться, роботодавці відмовляють у працевлаштуванні. Надії покладають на нещодавно ухвалені закони, за якими рівні можливості гарантуються усім. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».
Чемпіонат із приготування бургерів відбувся у Парижі. Участь у змаганні взяли понад 300 професійних кухарів з усієї Франції. Ну а переміг наймолодший 20-річний Антоні Версе. Він готував свій бургер 6 годин. Певен, що успіх йому принесла свиняча очеревина, яку він додав у страву замість традиційного бекону. На вимогу журі всі інгредієнти шефи привозили зі своїх регіонів. І це, на їхню думку, додавало бургерам місцевого колориту.
Можна робити бургери з трюфелями, фуагра і іншими найдорожчими продуктами. Та якщо інгредієнти як слід не приготовані, у вас ніколи не вдасться хороший бургер. Тож навіть недорогі складники можуть перевершити трюфелі у тому разі, якщо ви знаєте, як із ними правильно працювати.
Вашингтон потонув у рожевому квіті. Цвітіння сакур в американській столиці сягнуло свого піку, розповіли у національному парку. Розпустилася більшість луп'янків на 3000 японських вишень. Милуватися цвітом можна буде приблизно 10 днів. Ну, щороку алеї цих квітучих дерев у Вашингтоні приваблюють тисячі туристів з усієї країни і з-за кордону. І на цю годину це все. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць. Він буде о 20-й в ефірі. Не пропустіть, а я прощаюся до завтра. На все добре.